Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Нині я перебуваю у Волинському академічному обласному театрі ляльок, де нині має розпочатись урочистий захід «Свою Україну любіть». Він буде присвячений 210-й річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка та 33-й річниці незалежності України. В рамках цього заходу нагородять учасників та лауреатів 5-го міжнародного конкурсу шевченківських читань «Свобода», учасників з Волині, зокрема. Ми маємо змогу долучитись до цього заходу, дізнатись більше про сам конкурс, як він проходив цьогоріч, почути читання поезій Тараса Шевченка від учасників та побачити, власне, їх нагородження. Після цього колектив Волинського обласного театру ляльок представить моновиставу «У нашім раї на землі», яка була створена на основі творів Тараса Шевченка «Катерина» та «Наймичка».
Гордістю України, зокрема Волині. Бо сьогодні ми будемо нагороджувати саме переможців нашого регіону. Ну, але попри те, що от ми святкуємо такі речі, це дуже добре, ми мусимо з вами кожну, кожну мить пам'ятати, якою ціною нам з вами дістається оця мирна хвилина. Я не кажу навіть день, бо в когось немає навіть дня. Ви розумієте, що платиться дуже-дуже велика ціна. І отакий зв'язок вбачаємо в тому, про що написано в рядках Шевченка. Майже всіх його творах ми бачимо сьогоднішнього українця. Українця, який виборює свободу, незалежність для своєї держави, для своєї нації, для народу. Тому, любі мої гості, учасники, я пропоную, навіть прошу вас, давайте ми піднімемось і творчими, в мене отак написано, мені дуже подобається такий вираз, творчими шевченколюбами у місті Києві. Він проходить щорічно. Проходить з нагоди вшанування дня народження Тараса Шевченка, і метою конкурсу є підтримка України на культурному фронті, це захист національної ідентичності, ну і учасники, і засновники таким чином висловлюють свої свідомі національні позиції. Цьогоріч в умовах масштабного вторгнення Росії на територію України п'ятий конкурс декламаторів поезії Шевченка Знову ж таки, проходить у такий спосіб, що люди присилали свої відеозаписи. Ви знаєте, бо ви саме так і робили. Правильно я розумію? Так? Ви надсилали свої відео. Так, але хочу вам зразу зауважити, на якість виконання це аж ніяк не вплинуло. Так само ж, як це і не вплинуло на об'єктивність і справедливість нашого поважного журі. Можете бути спокійними на цей рахунок. Що ще, яку мету, яке завдання ставить перед собою цей от конкурс? Це одне з завдань, принаймні. Демонстрація єдності заради спільної національної перемоги. Свої декламування, от які надсилали нам виконавці, вони присвячували нашим захисникам, практично, всі. Реєстрація на цей конкурс, вона тривала здається, так, правильно, з 1 березня по 21 березня. От. І цього року і надійшло, увага, 1300 відеозаяв. Розумієте, яка кількість? Просто для мене самої це було відкриттям. Але допущені до самого конкурсу були 1100 відеоробіт. Теж величезна кількість, тобто величезна. Але це не лише по Волині, я так зрозуміла, що це по всій Україні. Географія учасників просто вражає. Зараз я вам дещо от скажу, такі факти. Вона показова, до речі. Позаяк відео надійшли, увага, з 284 населених пунктів України та 10 країн світу. Щоб нікого не забути, я просто звідси прочитаю. США, Естонія, Німеччина, Італія, Іспанія, Чехія, Польща, Данія, Великобританія, Туреччина. Можете тут поплескати? Ну, принаймні, мене це дуже, дуже гріє серце і тішить. Розумієте, скільки по всьому світу дійсно оцих Шевченко-любів. Ах, яке славне слово. Прекрасне слово. Шевченко любить. Поезії Шевченка пролунали на конкурсі, окрім української, 8 мовами: англійською, італійською, польською, німецькою, арабською, азербайджанською, турецькою, кримсько-татарською, а також жестовою мовою.
Ну, я дякую театру і цій сцені, ви її любите. Я тут своїм сільським театром. О, пане Петро, вітаю вас. <laughs> Петро Савош, актор театру цього. Я теж тут два рази виступав на цій сцені. Дуже тепла і хороша сцена. Так, я то не готовився, я думав, що я тільки вручу, і я не люблю виступати. Знаєте, коли граєш виставу, ну ти граєш, який з тебе спрос? Ти відігрався, а тут я мушу казати якісь свої слова. Актор своїми словами рідко говорить, він чужими говорить. А потім за ті слова, які я кажу від себе, я маю якось відповідати. А я не завжди соответствую тим словам, які я кажу. 1100 переглядів. Я їх всіх передивився. Скажіть, будь ласка, якби вас кожен, вам дали 1000 шоколадок і сказали: «Їж, їж, їж, їж», коли вона вам після 10-ї вас вже нудило? Оце саме відчуття в мене було, коли я передивився 200, 300, 400, 500. Але коли пані ведуча Олена розказала, яку справу ми робимо, я тільки тепер відчув, що це дуже важлива справа. Бо це для мене була каторжна робота. Передивитися 1000 відео — це мука несусвітня. Але я щось сказав би. Но справа в тому, що тут публіка різних вікова, і я не знаю, як говорити з дітками 5 років і з чоловіками 68 років. Тому я постараюся якось так нейтрально щось сказати. Знаєте, я живу під Києвом в Новосілках, і там є лісок. Я думаю, ви всі ліски бачили кругом Луцька, кругом Горохова, кругом Лобачівки, звідки я родом, і кругом Києва. Вони всі в смітті. І коли ти йдеш осінню і дивишся ці завали, тебе болить серце, тобі здається, що воно ніколи вже не оживе, там щось живе. Я скажу, до чого це я кажу вам. Я ходив по весілях грати. З дитинства, з 9 класу. І от років 5 тому я теж пішов з хлопцями на весілля. І я раптом відчув, чи я на весіллі, не зрозумів, чи я на похоронах. Не співають. На весіллі, навіть випивши, не співають. І я зрозумів, щось Щось з нами робиться. Пісня – душа народу. Мене запросили на конкурс, був «Берегиня» в Луцьку, щоб я теж якісь слова сказав. Я кажу, я виступати не люблю. І я так став нишком, думаю, а вже пішли офіційні особи. Думаю, може мене, що я не буду нічого говорити. Ні, мене побачили, витягують. Я кажу, ну слухайте, ну я буду казати те, що я думаю. І організатори конкурсу так насторожили. А що ви думаєте? А я думаю, те, кажу, це фестиваль міжнародний «Берегиня» співочий. Я пісні не чую. Я пісні в селі не чую. Вони кажуть, ну так може на конкурс. Так, на конкурсах я чую. В селі я не чую пісні. У нас там є ліс, називається Звіринець. Там іноді співають. Ну, я кажу, їх хтось обдурив. Це вони не співають в Звіринці. То щось інше називають, то не спів. Я пісні не чую на весіллі, я пісні не чую в селі, я в бібліотеці в себе в селі. Я відпустку, це вже всі знають, хто мене знає, проводжу лишень в Лобачівці. Я вже 40 років в театрі, я ніде не проводив відпустку, ні в одному будинку відпочинку, ні на одному морі, тільки в Лобачівці. І я там ходжу в бібліотеку. Я там в Лобачівці хороша бібліотека. Я не бачу ні одної людини, окрім мене і моїх дітей, в бібліотеці. І тепер я якби завершую свою думку. Коли мені кажеться, що ці всі завали осінню, от там пляшки, пластику, ну все, що ви знаєте, ви самі знаєте. Мені здається, що це вже все. Кінець. Але весною я дивлюся, пробивається через ті завали зелененька рослиночка, травиночка, і ця трава якось чуть-чуть-чуть-чуть, о, і вона знову покриває. Тому в мене таке саме відчуття, коли я дивлюся, іноді, знаєте, ти працюєш і в самодіяльному театрі на собі тягнеш, і виступаєш там, іноді кажуть, відчуття, це російське слово «безполезно». Воно нікому, нікому нічого не потрібно. Таке відчуття. Але коли ти дивишся на цих діток, які все-таки слово Шевченкове читають, його ж треба прочитати, а потім його треба вивчити, а потім його записати, відіслати. То в мене є ще ця надія, що оця зелень проросте. Оце лишень я тут, дивлячись на цих маленьких діточок, я ще цим втішаюся. Бо що таке слово? Я тільки процитую Шевченка.
Ну, що здавалося б, слова. Ну, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога. І голос той, і ті слова. Тому я вам дякую мамам, татам, хто звертають увагу на цих дітей, і дай Бог, щоб це молода поросль проросла і буйно заквітла на нашій землі і завдячуючи Шевченковому слову.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Клала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата й соловейко не затих.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, що лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отоді і я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Ці поезії Шевченка, Голубович Надія, село Лище, 6 років. Корнійчук підготувалася, Марта. Будете фотографувати, то давайте ми. Так? Що? Корнійчук Марта. Місто Нововолинськ.
Так, Коропецький Максим. Коропецький Максим. Єсть. Максим, веселей. Так. Ну, Сніжана. Так, тримай, підготуватися. Так, Сніжана Струс єсть? Немає. Журавники, ага, журавники. Так, Володимир, Дячук Поліна, Володимир. Дует Барашко Анастасія, Нікітін Тимофій, підготуйтеся.
Полінка, Полінко, сфотографуватися. Ану, стань назад.
Дует Барашкова Анастасія, Нікітін Тимофій. Є? Тимофій де? Нема. Добре, вітаю. Давай. Ага, так, на ньому передасиш. Учні 4 Б класу, Житичинський ліцей Луцької. Так, ну це вам на весь клас одна грамота. Веселіше, веселіше, веселіше. Молоді, я старий того проводичі. Так.
Арсен.
Роман. Так, Роман. Вибирай. Пустіть Романа. Романа пустіть. Тримай. Вставай. Гаврилюк Анастасія, місто Берестечко. Трохи ближче до Лобачівки. Я вітаю. Тріо Романюк Андріана, Сідловський Павло, Микитенко Василина, Володимир Волинська область. 13 років. Приготуватися Гробицюк Мілана. Розподілити поможу. Гробицюк Мілана.
Фотографуємося. Крок вперед. Село Старики, Луцький район, це теж біля Лубачівки близько. Ну, давайте, дивіться, дивіться. Варцем'юк Микола. Католик, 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 як, не знаю, вибачте за... Католик? Католик, Дарина. Село Зимне. І драматичний гурток «Країна мрій», село Жидичин, Луцький район. Драматичний гурток «Країна мрій». Сфотографуємося, так? А це от оце лауреати? Так. Давайте, крок вперед.
Ближче, хлопці, підійдіть, будь ласка.
Дід. І баба із давнього давна у гаю над ставом жили собі на хуторі удвох, як діточок двоє, усюди обоє. Ще змалечку удвох ягнята пасли. Потім побралися, худобу діждалися, придбали хутір, стави, млин, садок у гаї розвели і пасіку чималу, всього надбали. Та діточок у них бігма, а смерть з косою за плечима. А хто їх старість привітає? За дитину стане, хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне, хто проживе добро чесно у добру годину, хто згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старітися у білих палатах. Старітися, помирати, добро залишати чужим людям, чужим дітям на сміх, на розтрату.
У неділю діти баба на призбі сиділи гарнесенько. У білих сорочках сіяло сонце, в небесах ані хмариночки, та тихо, та любо, як у раю. Сховалось в серці лихо, як звір у темнім гаю. Таким раю, і чого б це старим сумувати? Не знаю, що і після чого, а старі сумують. А може, вже оце збираються до Бога? Та хто ж їм у далекою дорогу добре коней запряже? А хто нас, Насте, поховає, як помремо? Ой, сама не знаю. Я оце все міркувала, та аж сумно стало. Одинокі зостарілись, кому понадбали добра сього. Ой. Стривай лише. Чи чуєш? За ворітьми щось плаче, немовби дитина. Біжім лишень. Схопились обоє та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились, а перед самим перелазом дитина сповита. І не туго, і новенькою свитиною вкрита. Бо то мати сповивала, і серед літа останньою свитиною вкрила. Дивилися, молилися старі мої, а воно сердешне, наче благає, випручало рученятка і до них простягає. Манюсінькі. І замовкло, іначе й не плаче, тільки пхика. А що, Насте, я ж казав, от і талант, от і доля, і не одинокий. Бери лишень та сповивай, ач яке нівроку. Неси в хату, а я за кумами кинусь верхи в городище.
Ні, ну то все равно.
А воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо», велике є, найкраще є слово. Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки серце твоє не розбите. Ох, діти, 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 велика Божа благодать.